За порушення правил військового обліку та за порушення закону про мобілізацію відповідальність буде за статтею двісті десять один, а за втрачений або зіпсований військово-обліковий документ відповідальність за статтею двісті одинадцять, і про це говоримо сьогодні. Це канал «Інклюзивний простір», звуть мене Галина Городецька. Нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна, але ви ще не підписалися на цей канал, зробіть це прямо зараз, знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Не оновив дані – кримінал. Основним правопорушенням є порушення правил військового обліку. І штраф тут від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Друге – це порушення законодавства про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І тут аналогічно такий же штраф. І ще є відповідальність за втрату або псування військово-облікового документа. Це відповідальність за статтею двісті одинадцять. За статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України позбавлення волі від, на термін до семи років. Це якщо ви двічі не приходили оновити свої дані за повісткою і сплачували штраф, але не оскаржували це адміністративне правопорушення, то на третій раз вас можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Оновлення облікових даних – це збір інформації для військового обліку. Тут можуть складати протокол про адміністративне правопорушення за статтею двісті десять один. Якщо ви дані оновили, але в семиденний термін не повідомили про зміну місця проживання, то порушення статті двісті десять. Якщо ви не явилися до Т Ц К для проходження В Л К, це стаття двісті десять. Якщо ви не з'явилися до Т Ц К для відправки на військову службу, то це не виконання військового розпорядження, і тут відповідальність за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Тобто це вже серйозно. Якщо людина оновила дані в Резерв Плюс, а не з'явилася в Т Ц К, це не є правопорушенням. Нез'явлення за повісткою про уточнення даних є правопорушенням. Якщо ви притягувалися до відповідальності за статтею двадцять два Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, адмінпротокол зазначав, що ви порушили статтю двісті десять один і не оскаржили це в суді, то вас можуть притягнути до відповідальності за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу.
Нюанси. В П О не задекларували нове місце проживання. Пройшло півроку, це вже більше ніж е, е, три місяці. То доказом є довідка з О С Б Б, наприклад, коли ви тут почали проживати. Санкція за статтею двісті десять Кодексу про адміністративні правопорушення. Кожен українець несе особисту відповідальність за порушення мобілізаційного законодавства. У протоколі про адміністративне правопорушення має бути чітко вказана стаття, частина, пункт, який ви порушили. Якщо цього не вказано, то така постанова може бути е, оскаржена в суді і анульована. Ось така судова практика. Особливість цієї статті, притягнення до відповідальності е, настає термін, коли пройшло не більше трьох місяців з дня вчинення і року з дня виявлення правопорушення. Тобто, якщо, наприклад, тридцятого липня вас зупинили для перевірки документів і вияснили, що ви не уточнили свої дані, не явилися за повісткою, але далі, якщо е, пройшло три місяці вже, то, відповідно, вас не можуть притягнути до відповідальності. Тоді протокол анулюють, а справу закриють. Єдиний нюанс – це потрібно знати. Якщо ви не з'явилися за повісткою на відправку на службу, то це вже порушення, визначене статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Якщо вас цікавить, хто визначає розмір штрафу, наприклад, чи це сімнадцять чи двадцять п'ять з половиною тисяч, то це Т Ц К. Постанову, а не протокол, можна оскаржити в загальних судах. Якщо дружина поправила військово-обліковий документ, ви пишете в газету оголошення, і тут штраф за статтею двісті одинадцять, а не е, те, що ви не оновили дані вчасно. Або там буде більша санкція. Це не дуже справедливо, але якщо знаєш, то можна це бачити якось собі покращити цю ситуацію, менший штраф платити. За порушення правил військового обліку та за порушення закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, порушення ваші будуть інкримінувати за двісті десять один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Втрачений або зіпсований військово-обліковий документ, відповідальність за статтею двісті одинадцять. Є ще кримінальна відповідальність за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу. Якщо ви не з'явилися за повісткою на відправку, то тут йдеться про відбуття військової служби, і це кримінальна відповідальність. Як я вже казала, це серйозно, тож краще до цього не допускати. Основним інструментом, який вас захистить від цього, це знання. Вчіться, читайте, знаходьте потрібну інформацію, щоб у вас було менше проблем у житті, чого щиро бажаю вам. До побачення, до нових зустрічей, хай щастить!